Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 22 листопада, 637-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни завдали ракетного удару по Одеському порту. На жаль, є вже підтверджене влучання по портовій інфраструктурі. Ну, хоч травмованих людей немає. І в цей самий час росіяни також випустили чи то керовану авіабомбу, чи то ракету в напрямку Вілково на півдні Одеської області. На жаль, теж є влучання. Повідомляють про пошкоджений інфраструктурний об'єкт. Також вчора, вдень над Чорним морем, біля Одеської області, наші хлопці збили великий розвідувальний російський безпілотник. Ну а вночі росіяни знову запустили іранські дрони камікадзе. За минулий тиждень лише одного дня не пускали вони їх. Вчора їх було запущено 14 штук, було знову декілька груп. Маршрут однієї групи досить стандартний, через південь, центр і аж на військовий аеродром в Хмельниччині. А інша група знову летіла через Приазов'я, Дніпропетровщину в сторону Чернігівщини і там вздовж кордону аж на Волинь. Минулої доби наші хлопці гарно попрацювали і збили 14 з 14 іранських дронів. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора росіяни обстрілювали акваторію Очакова, тож там без руйнувань і постраждалих. А на Херсонщині, на жаль, знову є загиблі. Після російських обстрілів минулої доби одна людина загинула, ще семеро травмовані. Ну і трохи гарних новин, як щось летить на Росію, так в Брянську Народну Республіку по місцевому хімічному заводу вчора летіли якісь дрони. Росіяни намагаються все замовчувати, але побачимо, може, скоро з'являться відео. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і давайте закинемо гроші волонтерам. Дякую.